Мої вітання. Я Олександр Івахнюк, консультант до справ легалізації перебування. Телефон для запитань сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Адреса інтернету, адреса в інтернеті Радіо без цензури ivakhniuk крапка com. Там ви знайдете всю інформацію, про яку я тут розказую, а там пишу. Зараз розгляну ситуацію, коли у людини не відкрилася Дія П Л на кордоні. Це сталося з неповнолітньою, котра заїхала разом з мамою свого часу, студентка. Вони зробили статус У К Р тільки для дитини неповнолітньої, а мамі не зробили. Я питаю, чому не зробили, тепер уже питаю, коли почав розбиратися. Вони кажуть, ну нам сказали, оце ключове, нам сказали. Це катастрофа. Не знаю, хто весь час щось людям каже таке, якісь глупості, але я вас закликаю, прислухайтесь до здорового глузду або питайте в тих, хто в цьому розбирається. Питайте в тих, хто може сказати вам на користь. Тобто це точно не працівники уженду, це точно не фізичні працівники, ваші колеги там чи друзі. Це люди, які вже мають досвід. Ну, наприклад, я. Я там вчора минуло десять років, як я цим займаюся, і перевіряю це кров'ю, нервами, документами там, і так далі. І ще й законодавство читаю, тобто теорію я теж знаю. Отже, студентка е, перетнула кордон, зробила собі статус У К Р і вчилася тут, потім виїхала. Коли вона в'їжджала на територію Польщі, вона виконала вимогу не перебувати за межами Польщі більше тридцяти днів. В'їхала через п'ятнадцять. Але її не впустили, тому що вона не змогла відкрити Дію П Л. А чому вона не змогла відкрити? Тому що сама вона не може в Дію П Л зайти, вона її не скачала, не е, зробили їй профіль зауфаний. А якщо не зробили профіль зауфаний автоматично у момент, коли вона виробляла статус У К Р, то тоді вже ти профіль зауфаний для неповнолітньої не зробиш. Навіть через банк. У неї було банківське конто, вона спробувала зайти в Дію П Л через профіль зауфаний, через банківське конто, але їй було відмовлено, тому що вона неповнолітня. Як ми б цю проблему вирішили? Її мама в'їхала, ну, тобто її не впустили на територію Польщі, сказали, Дія П Л відкриється, ти заїдеш. Її мама приїхала з Києва у Варшаву, хоча могла ж у Перемишлі, але ну, не дослухала мене, не, неуважно слухала, приїхала в Варшаву, і я тут разом з нею пішов. Ні, вона спочатку сама пішла до уженду, їй сказали, що ми тобі статус У К Р не зробимо.
Наступного дня я пішов до того самого уженду, до тої самої людини, і статус У К Р вона отримала. Далі ми зайшли е, і отримали, ми затвердили профіль зауфаний, ми зайшли до її Дії П Л через профіль зауфаний, вона з'явилася, ми давай підтягувати дитину. А дитина не підтягується, тому що е, треба показати її паспорт е, в уженді дільниці, і вона мусить бути особисто для того, щоб підтягнути дитину. А дитина то в Україні. І тут нам пішли на зустріч. Працівнича, працівничка уженду, не маючи при собі ані паспорта цієї людини, ані її фізично, перевірила в системі, що така людина є, що для неї реєструвався статус У К Р, що його реєструвала ось ця людина, яка сидить поряд з нею, паспорт якої є, і вона її вписала. Ми підтягнули дитину. Дитина на території України зайшла через мамин профіль зауфаний в Дію П Л, відкрилася мама, вона відкрила "Твої діти", відкрився Q R-код, вона показала Q R-код на кордоні, її впустили. Ще раз, як, е, як ви вже заїхали і у вас є можливість зробити статус У К Р, то коли вам кажуть, не треба цього робити, не слухайте і зробіть. Навіть якщо вам наполегливо рекомендують, зробіть. Воно вам не зашкодить і е, у разі потреби ось такої воно вам допоможе. Ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Якщо є питання стосовно легалізації перебування е, іноземців на території Польщі, не тільки громадян України, звертайтесь, я з задоволенням вам відповім на ваші питання без оплати, або ж за ваші гроші зроблю все замість вас. Я з цього живу впродовж останніх десяти років. Але в мене на сайті все докладно описано, як зробити самостійно і без мене, і таких, як я.